В двері подзвонили буквально за 10 хвилин до мого виходу з квартири. Я вже подумала, що когось затопило чи що, і відкрила двері. На порозі стояла жінка, і її широка посмішка стала зніяковілою. А Микола дома? Який Микола? Не зрозуміла я. Потапенко. Звичайно, що я знала Миколу Потапенка, який місяць тому мене кинув, бо, бачите, я вже стара 40-річна жінка, і він не планує для мене діставати зірку з неба. Я для молодих дівчат діставати зірку з неба не планую, не те, що для тебе. За високої ти про себе думки. Він гримнув дверима і пішов геть, а всі наші кохання-зітхання для нього це було ніщо, а я ж закохалася. І ось на порозі жінка, яка йому годиться в матері. Він був, я навіть не знала, як пояснити жінці, що між нами сталося. Вже пішов на роботу. Господи, я спізнилася. Спеціально їхала з самого ранку, щоб сюрприз зробити, ще й кошеня на вулиці знайшла, буде в новій хаті господарем. Торохкотіла жінка, і вже вона сиділа на кухні та дивилася на мене, мовляв, в горлі пересохло, пити дай. Але ж я йду на роботу, почала я. Ой, а ти його дружина, так, Оля, так? Яка я рада, а то все каже, що сам і сам. А в мене телефон ще й розрядився. Нічого, зараз заряджу і йому зателефоную. Жінка вже хазяйнувала на моїй кухні, виставляючи з сумки всякі наїдки. Я стояла і кліпала очима, бо, судячи з усього, Миколина мати затримається в мене довше, ніж сам Живжик. Я глянула на годинник і зрозуміла, що безбожно запізнююся, і постала перед вибором: або я залишаю цю жінку в своїй майже обжитій квартирі, або мене звільняють з роботи. Красти у мене нема чого, тому я ризикнула і побігла на роботу. Гризла мене думка, що там з моєю квартирою, в яку я недавно переїхала і яка ще пахла клеями і силіконами. У мене ще й меблів всіх немає, але одяг ж у шафі. Бігла я додому і всю дорогу ще й про кота думала, де він мені сюрприз зробить. В хаті мене зустрів запах чогось смачного. Під ноги кинувся котик, і дві постаті пішли мені назустріч. Я впріла. Ой, Олечко, уявляєш, я переплутала номер будинків. Мій Микола живе в сусідньому корпусі. Я йому зателефонувала, що у нього і ти на роботу пішла, і він все зрозумів. А ти ж мені ключі не залишила, і як я хату отак залишу? Довелося тебе чекати. Я тобі смачненького зготувала, ти ж вибачиш старшу жінку. На мене дивилася жінка, кіт і Микола. До речі, доволі симпатичний, і я так зраділа, що це не мати мого колишнього Миколи, що вирішила відсвяткувати. Ну, раз так смачно пахне, то давайте й поїмо.
Ми їли, сміялися з забудькуватості Марини Сергіївни та милувалися, як котик бігає дугою по квартирі. Так мені стало тепло, затишно. Гості вже пішли разом з котом, а я все дивилася на свою порожню нову квартиру, в якій мало бути моє нове щасливе життя. Олю, вивів мене знову голос Миколи в дверях, ви чого хату не закриваєте? Я з чого вернувся? Ось мій номер телефону. В разі чого телефонуйте, я будівельник, то допоможу. Не кожен впустив би чужу людину в квартиру. Дякую, навіть не уявляю, де б мама бродила з розрядженим телефоном. Я довго думала, наважувалася, переконувала себе, а потім взяла і пробила сифон. Алло, Микола, ви не повірите, але в мене щось з мийкою. Я поняття не маю, але тече знизу. Прийдете подивитися? Через рік ми одружилися. Марина Сергіївна всім розказувала, як вона синові невістку знайшла. Я вже надію втратила, а потім іду, а котик просто до того під'їзду біжить та нявкає. От я його й підняла і дивлюся, мій під'їзд, і ще мені чоловік якийсь виходив і двері притримав. Ну, не знаю, але я теж думаю, що приклалася до свого щастя.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.